Так, ну все, я вже все підготувала. От, натягнула мотузочку, підготувала оце, щоб міжряддя шістдесят сорок між картоплинами. Так? <laughs> І буду саджати ось такою насадкою стакан, що я купувала разом з цими всіми лопатами, я вже показувала. От, і зараз буду робити під цю мотузочку рівненько оці луночки. Робиться воно дуже, зараз отут от покажу. Ногою натиснув, дістав, і потім вже наступну, коли робиш, воно, та земля виходить. Ну, тобто, да, ви зрозуміли. От, буду робити отакі лунки. Зараз я подивлюся, скільки часу в мене займе оці копання оцих лунок на своїй цій діляночці в дві соточки. Зараз подивимось. <laughs> Подивіться на моє поле здалеку. <laughs> Так воно виглядає після того, як я своїм стаканчиком оцим чудовим, причудовим нарила оцих дірочок. Бачите? По, по часу це в мене вийшло дві години. З перервою на чай дві години. Дуже швидко, в принципі, вже земля підсихає. Так, звісно, дуже волога земля, але ну, працювати це дуже не, зовсім не важко. Ну, має, має існувати, да, такий спосіб посадки картоплі. Мабуть, от. Все робила під е, мотузочку, щоб було рівненько. Ну, дуже багато нарила. чотириста сорок дві картоплини мені треба сюди <laughs> покласти в ці ямки. Треба ще дивитися, скільки там в мене цих картоплин. От, щоб вистачило ж мені. Ну що, спосіб, чим хорош цей спосіб? Зараз ці ямки, да, я буду насипати. В мене піде, значить, попіл сюди, нітрамофоска, і треба ще трошечки перегною. От. Ну, може, буду закривати перегноєм. Хоча в мене там його вже не так і багато, то трішки треба якось додавати. Мабуть, буду, мабуть, <laughs> може і ні. Зараз подивлюсь, як це піде. Ну, одним словом, це все довго. Довго. Це така, знаєте, справа довга, але не важка. Тобто мені, як жінці, от я сама, да, це роблю, мені нормально. От я вам чесно скажу, що працювати з ним, ним одне задоволення, тобто не важко. Звісно, що якщо була б дуже велика ділянка, в мене тут дві соточки, да, десь, дуже велика ділянка, то ну, це дуже довго. Це можна так три дні рити ці дирки. От. <laughs> А так як в мене, ну, в принципі, час є, нормально, я Спокійно собі е, це зробила і нічого, і нормально. От, зараз буду, значить, оце туди сипати, а потім вже класти картоплинки, ще оце треба. А, ще які, що мені подобається в, ці, в цьому ділі, що е, можна знати, от, тобто я вже знаю, чотириста сорок дві картоплини мені треба. Ну, це теж важливо, бо там в мене ем, треба зараз дивитися. Боже, як буду п- розрізати ем, картоплю, може мене там, мені там і не вистачить іменно ці чотириста сорок дві картоплини. От. Ну, може, якісь один-два ряда там тут там в кінці не, не, не досажу, якщо мені не вистачить. Ну, поки що ось так от. Тобто можна все це м, відрегулювати. О, тому непоганий спосіб. Ну, поки що мені все, все подобається. Єдине, що довгенько виходить трошки. От. Моя сестра там, мабуть, чоловіком вже посадила давно і вже е, п'є каву сидить на дивані. А я ще тільки починаю. Так що ось так от. Я думаю, що все буде добре. Ну, ось вже вечір у нас. Я оце цілий день я займалася цим цією картоплею. Це все, в принципі, не важко, але просто що довго. Довго я відпочивала, все посадила. Все, шматочок землі. Все, картопля посаджена. Вистачило мені моєї посадкової короб-, картоплі, ще залишилось. От можна обірвати, ще можна навіть поїсти її. От, так що перед посадкою я обробила, я завжди обробляю. От, тому що невідомо, як приїдеш, коли і що, <clears throat> а жуки будуть її їсти. А так мені, в принципі, вистачає надовго. І буває таке, що я обробляю потім ще. Буває таке, що і ні. Просто збираю, да і все. Так що ось так. Зараз такий чудовий вечір. Сьогодні дуже-дуже гарна погода, дуже тепло. Так що все. Вже картопля посаджена, вже. Це велике діло, коли вже картопля посаджена. От. І я дуже радію, що я встигла, бо завтра вербна неділя. От, і якраз завтра ж буду відпочивати, нічого робити не буду. Зараз все тут поприбираю і все. І відпочивати. Яка ж тут у нас гарна природа. Просто краса неймовірна. Все, всім дякую за увагу, всім пока-пока.